Я тебе не бачу ніде. Ну, я повинен тебе вже не обманювати, типу, а, я тебе не бачу, о, ти, я тебе, типу, ти мене бачиш, а я тебе, типу, ні, а я за тобою, типу, женусь. Типу, ну, я завжди буду казати правду, що я бачу, не бачу. Коли я кажу не бачу, проходить 5 секунд. Ти, якщо пройшло 5 секунд, ти мене не бачиш ніде, і я тебе, то значить цього ти можеш зараз спавнити тачку, типу, зробити як ремонт.
Все,
Все, я закриваю очі. Все, давай.
Почекай, у мене нова тачка, мені ще треба туди доїхати. Так, це що?
А ти тачку поміняв?
А що?
Так я ж кажу, ремонт робить, а не тачку міняти.
Я в курсі, але мені лень. Це ж типа ти ж мене добив, да? Чи ні?
Так ти сам себе вбив, ти.
А, ну то давай я знову цю тачку візьму. А ти ж все рівно мене типа спіймав.
Якщо ти довго тікав, то вже нова тачка знов їде. Коротше, ти де? Я їду там, де круг. Той.
Я їду в місто, там не мостик.
А, я понял, там, де маленькі городи, там, де я в гаражі в одному ховався.
Ні, не то. Просто я ще навіть туди на острів не в'їхав. Я пам'ятаю, як ти ховався, але взагалі тебе знайти не міг. Ти де? Я просто, ну ё-моё. Та я вже переспавню.
Все, уявляємо, що типу ти поремонтувався. Опа.
Ё-моё. Не надо, не надо, не надо, поліція, ти що?
Погоня за серебристий БМВ продовжується.
робити?
Статус погоні третій.
Це який взагалі? Та тут погоні.
Ну, перший то та розвалюшка була, друга це вже дольше, це взагалі вже Форд.